Познайомились ми з Женею в тренажерному залі. Ми просто знали один одного заочно. Ми разом тренувались в залах. Такий він людина-свято, і завжди, де він приходить, завжди стає гучно, всі сміються, всі до нього йдуть за якоюсь допомогою. Що мені в ньому подобалось, то це наполегливість його. Він ніколи не здавався, він для себе, якщо ставив якісь цілі, він їх завжди досягав. Чому ми знайомилися в залі? Тому що він, спорт – це його життя було на той момент. Він тренувався з підліткового віку, він майстер спорту з жиму лежачи. Вже на той час він вступив вже до Азову, це був двадцятий рік, влітку двадцятого року. І у нас спілкування було онлайн, напевно, місяців чотири-п'ять, поки він не приїхав у відпустку. Але, знаєте, я вже навіть по тому спілкуванню онлайн, я вже розуміла, що це те, що потрібно. Це перша людина в моєму житті, напевно, ось таке перше щире кохання. То був період коронавірусу, всі в тих масках. Я вийшла, він приїхав в Коростень, і я вийшла його зустрічати до автобусу. І він виходить, а я чекаю, ну, звісно, я нервую. І він виходить з автобуса, бачить мене, і просто він починає соромитись, і цю маску отак от бере і на очі собі. <laughs> А він бородань такий. Це було так дуже забавно. Вже на другу відпустку він приїхав влітку, ми жили разом, і він просто пішов на тренування. У мене тоді були свої справи, на тренування я не пішла, і собі думала, чому його так довго немає. І він прийшов додому з букетом квітів, з обручкою. І це було якби і очікувано, і в той самий час я до цього <laughs> не готувалась. Тобто я була в домашньому, і він просто не став чекати, бо залетів з квітами і одразу зробив пропозицію, на яку я одразу ж погодилась. Бо Женя – це був єдина людина, в яку, можна сказати, я закохалась, і єдина людина, з якою я хотіла б сім'ю. В нього є син, але Женя завжди хотів ще дівчинку. Але, на жаль, це не склалось. А на той час ми жили разом в Маріуполі, але двадцятого лютого він мене посадив на потяг додому. І ми так зустріли війну в різних, в різних містах. Останнє, що він мені написав, це вже було з полону. Він завжди мріяв вступити до вузу і отримати вищу освіту. І двадцять п'ятого липня двадцять другого року я поїхала в Київську академію внутрішніх справ і подала його документи. І я встигла йому про це написати. Тобто він мені двадцять п'ятого липня написав, як мої справи, і я вже вийшла з автобусу додому і повідомила, що нарешті він вже абітурієнт.
Тобто я рада, що я зробила ще раз його щасливим, виконала його мрію, але, на жаль, двадцять восьмого липня його підірвали в Оленівці. Женя був хоробрим, справедливим, вірним, людина, якій варто довіряти. Він був романтичним, він писав мені вірші. І хоч він був спортсменом, <laughs> і ніхто б навіть не міг подумати, що він такий романтик. Він просто людина з великої букви. Людина-герой, людина хоробра, розумна і та, яка вміла любити.